Обережно, міни! І ось така історія. Посмотрите. Я просто не могу понять, это типа официально море открыли или просто официально людям пофиг?
У Коблевому відпочиваючі все ж відкрили пляжний сезон, незважаючи на те, що заборона купання в морі на Миколаївщині не скасовувалася. Про це повідомив NikVesti заступник голови Миколаївської О В А Микола Марінов. У соцмережах люди, які приїхали туди на відпочинок, діляться відео з закритого курорту.
Сейчас покажу вообще, что там происходит. Но сказали, что люди купаются. Интересно.
Посмотрите сегодня, сколько машин. Сейчас я вам покажу, что на пляже.
Коблево купаются, море открыто, смотрите просто.
Ми очікуємо на більш детальне пояснення щодо відпочинку на пляжах Коблевого. А поки ми нагадуємо, що купання у закритих або необстежених місцях можуть мати трагічні наслідки.